У час, коли у судах слухається безліч справ щодо незаконного переправлення чоловіків за кордон під час війни, уродженець Хмельницької області діяв цікавіше, адже допомагав перетинати рубежі країн нелегалам. Щоправда, було це ще у 2015 році. Враховуючи, що розгляд цієї справи почався 9 років тому, остаточного вироку чоловік ще так і не отримав.
За матеріалами справи працював не сам, а мав цілий синдикат, у якому були чітко розподілені функції для кожного із учасників. Зокрема, сам обвинувачений взяв на себе роль підбурювача.
Повинен був підшукувати виконавців та пособників, які б приймали участь у безпосередньому незаконному переправленні осіб через державний кордон з території Республіки Білорусь до України та у подальшому до країн Західної Європи, пропонувати їм незаконну винагороду за вчинення злочинів, забезпечувати зв'язок цих співучасників з керівником організованої групи.
Вже після знаходження людей, яким було цікаве таке переправлення, злочинна банда підтримувала та допомагала нелегалам на кожному кроці. Забезпечували перебування їх на території Білорусі, переводили через українсько-білоруський кордон, звідки переміщували до місць тимчасової перетримки на території Ратнівського району на Волині. І вже як кінцева мета мали би переправити до Польщі.
І хоч обов'язків на всіх учасників групи покладалося чимало, винагорода варіювалася. Хтось отримував $100, а комусь перепадало і 400, йдеться у вироку суду. А сама ціна за такий складний трансфер була доволі немала. Бо ж на ті часи, зазначимо, це було ще 10 років тому, просили 2500 зелених, а в якості авансу брали 1000 доларів США.
Щоправда, такий синдикат проіснував недовго, бо ж накрили його під час переправлення першої групи нелегалів. Клієнтами, які забажали незаконно відвідати країни Європи, стало 6 громадян Афганістану, яких так і не встигли доправити до Польщі. Бо ж трьох із них виявили під час перевезення їх до Ковеля, а інших трьох взагалі залишили у покинутому приміщенні сільськогосподарського підприємства.
Свою провину щодо висунутих звинувачень підсудний не визнав. Однак його причетність до вчинення злочину підтвердили усі зібрані докази та й покази самих свідків. Зокрема, правоохоронець на суді першої інстанції розповів, що з обвинуваченим особисто знайомим не був, однак в поле зору СБУ чоловік потрапив ще у 2015 році.
Була інформація про те, що підсудний намагається організувати канал незаконної міграції. В результаті було встановлено його зв'язок з чоловіком, який на той час перебував у колонії. Останній безпосередньо контактував із замовниками щодо переправлення нелегальних мігрантів через Росію, Білорусь, Україну, Польщу.
До слова, раніше обвинувачений вже мав справу з криміналом, бо ж на його рахунку судимість за крадіжку. Тож суд першої інстанції присудив чоловіку 7 років та 2 місяці позбавлення волі. Проте наразі черга за апеляційною інстанцією, бо ж стороні захисту таке покарання не сподобалося. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.